Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас, як завжди, прогноз на наступний тиждень, на той тиждень, що відбудеться з 24 по 30 липня 2023 року. І дійсно, як завжди, ми дивимося для України, яка зараз центром подій вже тривалий час є. Маленька купочка — це в нас старші аркани, вона показує фон тижня. І велика купка — це придворні карти і ситуаційні карти, які показують деякі нюанси тижня. Дивимось, що чекає на Україну на тижні з 24 до 30 липня цього року. Не треба лякатися заздалегідь, що чекає на Україну на наступному тижні. Бо я чому кажу на наступному, бо я ж заздалегідь розкладаю. Дивимось. Ну, знаємо, що ця картка зазвичай не про що гарне не каже, не про що гарне. Але дивимось далі. Це <clears throat> може бути як продовження тієї теми, що я почала минулого тижня, що це зло. Зазвичай ця картка дьявол показує на якесь зло. Воно <clears throat> може бути не тільки ззовні. Бо є люди, <clears throat> які звикли жити і отримати <clears throat> задоволення від життя, не дивлячись на оточуючих. І ще, мабуть, нас чекає якась вистава, щось не те, що на самому делі робиться, не так, як є в реалі. Нам будуть показувати якийсь спектакль. І знов-таки це може бути гроші в цьому спектаклі задіяні, чи це буде спектакль заради того, щоб скрити, куди входять гроші. І, мабуть, хтось буде намагатися нами маніпулювати через цей спектакль. Ну, і це заможня людина або купка заможніх людей, які, незважаючи на обставини, хочуть насолоджуватися життям. Тобто, друзі, зберігаємо здоровий глузд, включаємо логіку, кожну подію ми аналізуємо і дивимося, що це може бути не так. Ну, ми з вами це вміємо вже робити. Тобто, на цьому тижні ми повинні бути готові до цього, що нам будуть пудрити мозок. Оце зло, обман, це і також показує, що це інтернет. Так, не дивуйтеся. Тобто, буде заморочення мозку нам цього разу, цього тижню. Але треба бути готовими до цього. Як то кажуть, хто має інформацію, тот володіє світом. А я всім нам, друзі, бажаю зберігати почуття гумору, почуття здорового глузду. Якщо хтось не вміє вчитися аналізувати, дивитися гарних аналітиків, у нас їх, дякувати Богу, багато. Зараз не буду назвати прізвища, якщо хтось захоче моїх рекомендацій, пишіть, ну, це в коментарях, і я буду відповідати в особисто. На цьому дякую. Бажаю вам всім нам гарного тижня і слава Україні!